I'm one spirit with God.
Я є один дух з Богом,
He's one spirit with me.
а Він є один дух зі мною.
I'm one spirit with Jesus. Jesus is one spirit with me.
Я є один дух з Христом, Христос є один дух зі мною.
In the book of Ephesians says there's only one spirit.
В Ефесянам сказано, що тільки є один дух.
Where does that one spirit live? In this,
То де цей один дух живе?
in the body of Christ.
В тілі Христа.
Oh.
Угу.
Ah. For God to talk to you, was that an extra that God put on?
Те, що Господь каже до тебе, то це щось аж надмір, це щось ще плюс того, що Він вже сказав. Не.
Oh, I got you to heaven now. I, I'll talk to you if I want to, but it won't if, you know, I'll ignore you for years.
Ну так, я захотів, каже Бог, щоб ти був на небесах. Ну, але поки ти туди попадеш, на що мені говорити з тобою?
You know, we'll, we'll catch up on the news later.
І коли ти вже попадеш на небеса, ну тоді ми, в нас буде дуже гарна з тобою розмова.
God's not like that.
Бог так не поступає.
He's one spirit with you for a reason.
Бог є один дух з тобою, і в нього на це є причина.
You need him.
Амен. Тому що а, то, що я вчора кинула вночі в пост, тому що я потребую його, щоб я могла прожити моє майбутнє життя. Мені потрібен Бог. Я не проживу в повноті моє життя без Бога.
That's part of the deal.
Це якраз є ота частина співпраці а, з Богом. Це є частина задуму Божого для мого життя. Амен.
Your rebirth was just the beginning
І моє переродження духовне – це був початок
of a relationship between you, Jesus, and Papa.
тих стосунків між Богом, мною і Ісусом.
You need that relationship.
І ми, я, я, я відчайду, а розумієте слово відчайдушно? Це на, на межі, на межі мого життя. Я відчайдушно потребую цих стосунків.
Now understand,
А тепер зрозумій.
you are, are not saved so that you can do what you like.
Тепер зрозумій, що Бог спас тебе не для того, щоби після спасіння ти робив все те, що тобі подобається, що ти хочеш.
Because if you do what you like, you're just following your flesh.
Бо якщо ти будеш робити все, що тобі заманеться, це означає, ти далі продовжуєш слідувати за своєю плоттю.
And following your flesh will kill you.
А слідування за твоєю плоттю, ти знаєш, чим закінчиться для тебе.
Okay? No mistake about that.
Не робимо цих помилок. Не робімо цих помилок. Амен.
It is necessary for you to be following your spirit,
Нам необхідно слідувати за нашим духом.
following the one spirit that you are with Christ and Papa.
Слідувати за тим одним духом, з яким ти є одне, з Духом Христа і Духом Божим.
This is not man's idea. It's not my idea. It's Papa's idea.
Це не є якийсь людський план, людський задум чи мій задум. Це є Божий задум для мого життя.
Okay? This is part of salvation.
Це є частина спасіння. А, Бог спас мене на землі, і це моє спасіння продовжується на землі.
You were born of God,
Ти народився від Бога.
and God did not leave you.
І Бог, Він не залишив тебе.
He is one with you
Він зробив тебе одним з собою,
to get you through your life
щоби провести тебе через твоє життя
how God intended it.
так, як Він це задумав.
Your life,
Це твоє життя.
not somebody else's.
Це не чиєсь життя, а твоє життя.
You are not compared to anybody.
<laughs> Амен. Ти в Божих очах не порівнюєшся ні з ким. Бог тебе не порівнює ні з ким.
You cannot live your life alone.
Ти не можеш прожити твоє життя сам.
And you can't live with another human being
І ти не можеш жити з іншою людиною
as your source of life.
як твоїм джерелом життя.
I do what so-and-so says.
Я буду робити то чи інше, як той чи інший сказав.
Now, please understand
І, будь ласка, зрозумійте,
that Papa and Jesus live in your body just as much as what you do.
вони проживають або пробувають у твоїй плоті точно так, як ти пробуваєш в твоїй плоті. Бог зайняв твою територію настільки, наскільки і ти зайняв твою територію.
Okay, he knows how to look after it.
І він знає, як дбати про тебе. Амен.
Okay, now every, every single human being is different from everyone, every other one.
Ісус. Yes. Yes. Кожна людина абсолютно відрізняється від іншої.
So he will say, don't do this, do that.
Угу.
Why? Because he's living in your body.
Тому Бог, він буде тобі казати, не роби це, не роби те. Чому? Тому що він живе в тобі, він проживає твоє життя.
See, if you, if, if, if you're listening to this and you're thinking to yourself, yeah, but, yeah, but, well, talk to him about it.
І коли ти зараз слухаєш нас, то може виникає питання, ну так, але, і якщо в тебе є ця думка, найкраще, що ти можеш зробити, це зразу почати говорити про це з Богом.
Don't tell him your,
Іди до нього, говори про це.
don't tell him your ideas, nor speak to him out of your flesh. Just ask him.
Не говори Богу те, що ти би хотів, якби йому треба було вчинити для тебе. Просто питай його, в чому його воля, чому я недосконала. Я хочу бути в цьому досконала.
Everything that Papa has done in your life is so that you, Jesus, and he can live your life together.
Амен. Все, що Господь зробив в твоєму житті, все, що Господь зробив в моєму житті, це все було заради того, щоб я, Дух Божий і Дух Христа, могли проживати моє ще земне життя тут разом.
Okay?
Амен.
You, you've got to become established in together, together, together.
Кожному з нас потрібно утвердитися у цій позиції разом, разом з Христом, разом з Богом, що моє життя тільки разом з Ним.
Now, he said to,
А разом може бути тільки тоді, коли йду за Духом.
he said to me a phrase,
І Бог сказав мені такий вираз.
okay? And you could do well to remember this, write it down.
Ви можете або це запам'ятати, або записати собі.
Together we became.
Ми стали разом.
Together we are.
Ми є разом.
And together we shall always be.
І ми завжди будемо разом.
That's me and him.
Це йдеться про мене і про нього.
Okay, now he said that. That's how he thinks it.
Так, Бог це сказав, І це то, як він думає.